А ти знаєш, що ти імператриця? Третя енергія родючості, зачаття, господині, імператриці. Люди, народжені під цим знаком, уособлюють земну матеріальну родючість, земні блага, будинок, сім'я, діти, статус у соціумі – це для них дуже-дуже важливо. Вони прагнуть у житті зайняти лідируючі позиції, хороші управлінці та організатори, відповідальні, обов'язкові, контролюють усіх своїх близьких, часто намагаються за них вирішувати завдання, що постають перед ними. Якщо це жінка, Бог наділяє таких жінок зовнішньою красою, привабливістю та жіночністю. Вони вміють заробляти гроші, гроші притягуються до них, вони просто до них липнуть. І їм дуже добре мати власний бізнес, але також їм важливо реалізувати себе і в сім'ї. На що треба звернути увагу? Розвивати жіночі якості і при цьому реалізовуватись на керівних постах саме по-жіночому. Зрозуміти, що жінка – це не тільки господиня, посудомийка чи прибиральниця, їй також важливо творити та створювати. Якщо це чоловік, чоловікам-тройкам комфортно та затишно у, у жіночому суспільстві. Вони оточують себе жіночою увагою, люблять часто займатися господарством та побутовими справами, розбираються в багатьох жіночих питаннях і відчувають жінок краще за інших чоловіків. Запитайте такого чоловіка, а чого хоче жінка? І він швидше за все відповість на це питання, на що треба звернути увагу. Таким чоловікам треба стежити, щоб їхня енергія не стала жіночною, щоб вони не розслабилися. При такому розкладі вони можуть перетворитися на м'якотілих, нерішучих особистостей, що уникають відповідальностей. Чоловіку з цією енергією важливо опрацьовувати свої чоловічі якості. А якщо вам цікаво, чи є в вашій матриці долі енергія імператриці, пишіть коментарі. Кодове слово «Імператриця».